За свої трудові права продовжує боротися вчитель Дніпропетровської шахової школи Віталій Горелик. Рік тому ми розповідали про те, що викладачу вдалося виграти у суді проти спортивної школи гроші за незаконне звільнення. Тепер же Віталій Симонович подав новий позов про недоплачену зарплатню та моральну шкоду. Чоловік стверджує, йому незаконно прибрали трудове навантаження. Софія Богуцька розповість докладніше.
Король ушел, и вот матующий ход. Два коня в центре и слон. Вот это называется батарея. Слон под защитой коня. То есть у черных лишний материал, но побеждает дух, но не материя. Понятно? Дух значит, то есть силой своего, в общем-то, ума мы побеждаем войско, которое больше в численности.
Викладач шахів Віталій Горелик вчергове проводить заняття для учнів. На базі однієї з дніпропетровських шкіл він тренує малечу тричі на тиждень. Другокласник Артем відвідує заняття вже протягом року. Каже, подобається.
Я один раз э, где-то слышал слово «шах» и спросил у мамы, э, а что это такое? Она сказала, это такое понятие существует в шахматах. И я попросил ее купить, и она купила мне шахматы. Потом узнала, что в нашей школе э, занятия шахматами.
Віталій Горелик викладає шахову майстерність вже майже двадцять п'ять років і протягом декількох останніх буквально не вилазить із судів. У дві тисячі одинадцятому вчителя незаконно звільнили, згодом відновили на посаді. Віталій Симонович подав позов до суду на дитячо-юнацьку спортивну школу номер одинадцять та виграв тридцять тисяч гривень компенсації.
Неправильный ход аш три. Если бы пешка была на аш два, то слон жэ три приводило бы потере.
Гроші викладач отримав лише торік і з тих пір, каже, з ним почали зводити рахунки. Зокрема, директор не призначає належних годин роботи.
Пешка белая. С приказом он меня не ознакомил, тарификационную комиссию не провел, и с первого января две тысячи пятнадцатого года я продолжаю работать и получать зарплату на полставки.
Через це Віталій Горелик знову пішов до суду, подав позов на сорок тисяч гривень недоплаченої зарплатні та моральної шкоди.
Получается, что бюджет теряет деньги. Бывший директор, который меня уволил незаконно, сейчас э, в Жовтневом суде был суд, который отказал в иске, но сейчас будет апелляция. По его вине бюджет потерял сорок три тысячи двести гривен. тринадцать тысяч двести мне выплатили за вынужденный прогул и тридцать тысяч вот эти, которые я говорил, я получил. А сейчас есть еще сорок тысяч. Это уже по вине нового директора.
вісімнадцятого березня в індустріальному райсуді має відбутися перше слухання. Ми зв'язалися з директором дитячо-юнацької школи номер одинадцять Григорієм Петровим, аби той розповів своє бачення проблеми. Зустрітися з журналістами до суду він не захотів. На його думку, Віталій Горелик не допрацьовує навіть на свої півставки.
Должна быть наполняемость группы. Должно быть в группе двенадцать человек. Ну, бывает, что там десять, девять, потому что, может, кто-то заболел, кто-то не пришел, кто-то забыл и так далее. Но, в принципе, не должно быть, чтобы не было никого в группе. Или один человек, вы понимаете?
Вот в чем вопрос. И, и так у него с года в год, этот он судится, судится.
Через те у Горелика уже декілька доган.
Вот уже два выговора совершенно незаконных, я их пытаюсь сейчас оспорить в суде. И сейчас мне хотят вынести третий. То есть при, пришли на проверку, пять минут побыли, было четыре человека. Очень низкая наполняемость. Выговор. Это разве правильно? То есть дети могут заболеть, могут уехать в цирк, могут, допустим, родители их забрать. Но это ситуация такая.
Працює Віталій Симонович за тисячу гривень. Каже, зараз його боротьба вже не стільки за гроші, скільки за принцип. Він продовжує вчити дітей та видає книжки про шахову майстерність. Впевнений, якби не зацікавленість шахами, не зміг би обстоювати свою правоту.
Главное – это научить детей преодолевать трудности. То есть, что такое шахматы? Это э, научиться самостоятельно принимать решения.
А новини одинадцятого каналу у свою чергу слідкуватимуть за цією ситуацією. Софія Богуцька, Олександр Дубина, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.